Завдяки спільним зусиллям міжнародних партнерів та обласної влади лікарні Сумщини безоплатно отримали чотири сучасних дороговартісних апарати для гемодіалізу, два з яких було оперативно доставлено до Конотопської районної лікарні, де наразі 40 пацієнтів тричі на тиждень потребують регулярних процедур штучної нирки. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров подякував Civil Affairs армії США за системну, плідну співпрацю та запевнив, що і надалі спільно з місцевим самоврядуванням докладатимуть максимум зусиль задля підвищення якості та покращення доступності медичних послуг.
Ми з черговим візитом в місті Конотоп, в Конотопській громаді. Ми продовжуємо роботу, спільну роботу з головами громад щодо підтримки наших прифронтових мешканців. Хочу сказати, що ми чітко розуміємо, що в умовах сьогодення, тих викликів, які є перед Сумщиною, коли наша увага в першу чергу звернута на захист наших об'єктів критичної інфраструктури, підготовки до осінньо-зимового періоду, захисту нашого неба, але в той же час нас не залишаються ті питання, які не потребують нашої уваги, влади, спільно з громадами. Це підтримка наших лікарень в першу чергу. Сьогодні, завдячуючи нашим партнерам Civil Affairs, це Збройних сил Сполучених Штатів Америки, ми передаємо Конотопській районній лікарні два апарата гемодіалізу, які будуть допомагати мешканцям Конотопського району. Наразі в нас майже 40 пацієнтів, які проходять цю процедуру, які потребують цієї уваги. Тому вважаю, це дуже важливо. Я хочу подякувати керівництву Конотопської лікарні, міському голові, оскільки це спільна наша робота по спілкуванню з партнерами і як результат це допомога громаді Конотопського району і допомога людям. Я вважаю, що ми цю роботу, і впевнений, будемо продовжувати і надалі.
Гемодіалізні апарати «Штучна нирка Dialog Plus» від німецького виробника Braun повністю відповідають вимогам щоденного клінічного використання, мають три основні конфігурації для проведення екстракорпоральних процедур та цілий ряд переваг, що забезпечують максимальний рівень комфорту пацієнту та медичному персоналу.
Хочу подякувати від себе, від колективу і від пацієнтів, які проходять тут лікування в цьому відділенні, за ту надану допомогу цими апаратами гемодіалізу, тому що вони вкрай необхідні нам для роботи. Відділення розраховано на 11 апаратів. Один уже у нас практично вже не працює, тобто він вже піде під заміну. На даний час лікування проходить 40 хворих. Це хронічні стани в основному. Ну, що є потреба в гострому гемодіалізі, ми також проводимо гострий гемодіаліз.
По суті, ці апарати, вони дають можливість жити людям. 40 чоловік, які зараз користуються цими апаратами, вони живуть. У випадку, якщо б цих не було апаратів або їх так раптово не стало, ці люди просто померли би. І померли би в страшних муках. Тому дякуємо всім тим, хто дали можливість нашим людям 40 чоловік, 40 життів зберегти. Нарешті почали чути громади, нарешті почали чути органи місцевого самоврядування, людей на місцях.
Це унікальний такий випадок. Не знаю, чи є ще так десь в якихось регіонах, таких областях. Дуже дякую нашому голові обласної військової адміністрації за турботу, от саме підкреслюю турботу про громади, турботу про простих людей. От щиро дякую.
Також у вівторок, 28 жовтня, два апарати штучної нирки, які забезпечують високу якість процедури діалізу на сучасному європейському рівні, було передано для пацієнтів Охтирської центральної районної лікарні. Директор медзакладу Ігор Грисько запевнив, що з перших днів Великої війни, попри всі ризики, їх дружній професійний колектив безперебійно надає допомогу всім, хто її потребує.
Нам прийшлося робити практично все, що можна було робити. І я вам скажу, особисто я переконався, що в цього колективу є потенціал для розвитку, тому що якщо ми тоді справилися, то, знаєте, коли є можливість розвиватися, то мені здається, це саме якраз час. Колись древні казали, що іменно стрес дає розвитку.
Варто зазначити, що високовартісна процедура гемодіалізу надається пацієнтам безоплатно згідно з договором між лікарнею та Національною службою здоров'я України за пакетом лікування пацієнтів методом гемодіалізу в амбулаторних умовах.